Привіт, друже! Ти на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. В цьому відео будемо дивитися, мені здається, на не зовсім чесну гру в виконанні нашого автора реплею з ніком Бомбончик. Якось так, Бомбончі. От, якщо, звичайно, правильно прочитав нікнейм. От, не знаю. Тож, що я хочу сказати про те, що мені здається, що нечесно грає наш автор реплею. Зараз ми обов'язково будемо дивитися на статистику після того, як зараз наш бомбончик зараз відпулькає ВЗшку. Відразу подивіться, ВЗшка пересвітила нашу автора реплею бомбончі, і відразу він від'їжджає. Так, дивіться. От ми зараз дивимося бій на хайвеї, всі десятки абсолютно, а так передивимося бомбончі. Так, правильно прочитав все ж таки. І що ж, всі підкаліберні голдові снаряди возить наш бонбончі, бо тому що у нього фіолетова статистика. 4002 ВН8 у нього фіолетова, так, 1К боїв, тобто це твінк 100%, 62% перемог у нього. От дивіться обов'язково на відігровку. Дивіться, чи щось ви помітите не так. Звичайно, якщо я щось помічу не так, я відразу це наголошу на це. Ви після бою, після того, як додивляться бій, якщо додивитеся, от напишіть в коментарях, не полінуйтеся, що ви думаєте насчет цього. Можливо, я задарма до нього докопався. І так, 818 у нас уже напулькано і не поїхав в місто. Перший раз бачу статиста, щоб не поїхав в місто на AMX 50B. Навіть на СТшках їздять статисти в місто. От, ну, я думаю, що навіть всі зі мною за це погодяться, бо тому що так воно є. Всі, просто всі статисти мчаться за дамашкою, хочуть, не знаю, там тримати якісь просто захмарні показники по завданій шкоді, це мається на увазі середнього, так, 0-2 рахунок уже, і ми програємо по хітпойнтам. До речі, варто підкреслити, що по одній артилерії в командах все ж таки присутня. І зараз будемо освіжати свою пам'ять, скільки ж пробиває підкаліберний головий снаряд у AMX 50B. Хто не знає, тут у нас стоїть барабан на 4 снарядика. І один снарядик забирає 400 разової шкоди, середньої. 325 мм він пробиває броні та 1334 метри за секунду літають наші підкалібри. От, якщо одним словом, чи навіть двома словами мається на увазі, то це чудовий барабан. Чудовий барабан, чудовий танк, звичайно, але без броні. От в башті немає броні зовсім, в корпусі вона все ж таки щось тут присутнє. Може відбивати. Хто не знає, от не стріляйте в нижню частину, тільки в башту. Знаю, є такі люди, от навіть пишуть мені не раз от глядачі, от показують зони пробиття. От показую, от башту, якщо відвернути в борт, корма, зад, то там взагалі приймають осколкофугасні снаряди, пробиваєш просто абсолютно всіма танками. Тож, от таке.
І що, залишаються в нас ще фугасики, 65 мм вони пробивають броні, та 515 забирають середньої разової шкоди за постріл. Це мається на увазі один снарядик, не 4. Так і що ж? Подивіться, ви бачите оце? Я казав, що я буду наголошувати. Ви бачили? От зараз я, звичайно, ще раз повторюся, неодноразово повторювався, я записую відосики в максимальній якості графіки. От ви бачите, що показує зараз на ваших екранах. Звідки він знав, де рельєф знаходиться. От бували такі моментики, мені писали, Хотабич, що ти таке говориш, як давно в грі є силуети. Просто треба в налаштуваннях ввімкнути. От зараз не було жодного силуета не намальованого. Подивіться знову. Жодного силуета немає, він знає, де знаходиться рельєфчик. От не можу цього зрозуміти, як він це зараз знаходить. Так, ну, можливо, задарма до нього докопався, ще раз повторюся. І що ж, 2-4 рахунок, і Фош Б все ж таки не витримує. Ми намагалися збити йому гусеницю, але не вдалося. Так, другий обов'язково треба добивати. І так, чудово. От якщо б ми зараз не добили, нам прийшлося повністю, абсолютно всі надії покласти на нашого союзного Леопарда 1. Ну, ще РХМ там з правої сторони там стоїть. Якщо ви бачите на мінімапі, так, об'єкт 907. От подивіться, який наглюка вже приїжджає до нас сюди на базу, хоче атакувати, так, ну, РХМ прописав йому таку паючку, так, на 300 з лишнім, і в нього трішечки пил тихомирився, скажімо так. І що ж, 66 хітпойнтиків в об'єкта 907, це його добирає наша союзна артилерія, Т-92 HMC, як ви знаєте, це просто злюща артилерія. 5-8 рахунок, і ми вже програємо на 5000 по хітпойнтам на команду. 5,5 тисяч, ми вже в мінусі. Так, їдемо на УДС 15-16, нічого не боїться наш бомбончі. Чудово розуміє, що зараз, якщо, наприклад, прорвали місто, зараз нам були б непереливки. Треба відразу прожимати один напрямок, хоча б, щоб мати куди розгулятися. Ну, це з усіх сторін зараз просто налетять і все. І просто роздамажать в перехресному вогні. І що, 6-9 рахунок уже. Ми вже програємо більш ніж у два рази по хітпойтам на команду. Зараз просто важкі танки разом з ПТСАУ та навіть легкі танки. Ворожі, легкий танк ВЗ-132 варіант 1 зараз в місті знаходиться, а наш автореплей тим часом хотів зараз, до речі, чому він сюди приїхав, хто не знає, там світилася бабаха в полі і хотів відпрацювати по ФВ 4005, але хтось з наших союзників нашого автора реплею випередив. Так, Т-57 Heavy, їде чоловік, куди ти їдеш, чоловіче? Так, отримує на 371 та відправляйся в наступний бій. 74 хітпойнтика, другим пострілом останніх ми з нього забрали. Так, СТБшка хотіла вицілити, так, нашу артилерію і вицілила в наступному бою. Так, можливо, навіть вдасться ще подати Т-110-4, так, заходить 431, і цей барабан Просто максимально реалізований. 4 фраги у нас уже на рахунку, 4000 у нас напулькано, 573 ми навіть насвітили. Не знаю, не помітив, можливо, навіть і через гусеницю, можливо, насвітили. Ну, не суть. Залишились ми вже одні проти 6 танків противника. Одні проти 6. Так, ВЗшка їде, а от якщо б цього молодого чоловіка забрати, було б чудово. Так, забираємо, подивіться, який чудовий, просто філігранний був шотик в виконанні нашого автора реплею, так, і що, залишаємося вже проти 5. Проти 5 залишаємося, відразу на кадешку пішов, ніж секунди, навіть долі секунди не чекав, відразу нажав кнопку С, так, там де в українській розкладці літера S, хто не знає, так, перезаряджається барабанчик, якщо він не випульканий до кінця, так і Т-62А загубився чоловік, теж шотний, але не спіши перемикати. От я спеціально не говорив, на самому кінці буде самий сік, самий сік. От чому я показав цей бій, от саме із-за цього, що буде в самому кінці. Спойлерити я, звичайно, не хочу, от тільки попрошу тебе протиснути жирнішу вподобайку, підписатися на канал. Після того, як подивишся відосик, напиши будь-який коментар для просування україномовного контенту та поширюй відео при можливості. І ми їдемо зараз на ворожу базу, в сторону, принаймні, ворожої бази. В надії зустріти зараз Т-92 HMC, оцього злішого артокіборга. Так, зараз їдемо. Так, до речі, в нас Т-92 був, та в команді противника теж. Так, і що, Леопард 1, спить чоловік, спить. Заснув чоловік, ну і все одно. От, так, щоб ви собі розуміли, от навіть не дивлячись, я знаю, що не всі глядачі люблять дивитися, коли танк спить, навіть не дивлячись на це, що зараз от нам просто бонус-кодек дістався в розмірі, не знаю, там десь 1700 хітпойнтиків у Леопарда 1 було. Я не помітив, скільки там навскидку, але мається на увазі, от навіть не дивлячись на це, що був Леопард 1 сплячий, <laughs> в кінці буде жир. Так, ще раз повторююся, більше не буду. Т-92, так, один, так, другий. На тобі, чоловіче, це за це, що ти просто зжираєш людям нерви в рандомі. Так, вже залишились проти двох танків Т-110-4 та Т-110-5. Американська ПТ-САУ та американський важкий танк. Одного 400 альфа, в другого 750. Так, цей теж шотний Т-110-4. Так, намагаємося ми його добрати. І знову невідомо, як він вицілює зараз. Так, і забираємо. От, що мені здається, що в нашого автора реплею, мені здається, в нього стоїть тундра. Тобто у нього немає жодного Жодних кущів, оце все забирає тундра. От я вже давно не пам'ятаю, як вона виглядає, але мені здається, що це вона саме вона. От не знаток я в заборонених модифікаціях, можливо, хтось з глядачів є та напише. 9 фрагів, до речі, у нас уже на рахунку, якщо, а заберемо Т-110 5. А такий невеличкий спойлер, він далеко не шотний, далеко не шотний. Так що їдемо збивати базу. Їдемо в сторону бази, у нас 6711 напулькано. І їдемо, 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 їдемо. Просто мчимося. Якщо ми заберемо його, то буде медаль пула, 10 фрагів. І вирішує все ж таки через низинку вийти, невідомо з якої сторони він стоїть, у нього така статистика нижче середнього, скажімо так, і що? Фуловий чоловік стоїть, фуловий Т-110 5, ну так, даємо пробиття перше, даємо друге. Так, він, до речі, нам ще й міхвода пошкодив, так, і всі три снарядика ми присунули з ефективністю, тільки четвертий, на жаль, не залітає, і це досить, досить погано. І що? Ми на перезарядці. У нас 541 хітпойнт, який Т-110 5 за нами мчить. Як ви знаєте, у Т-110 5 плюс-мінус 6 з лишнім секунд перезарядка. Аж як ми зараз будемо втікати? Тим більше він нам знову завдає 407 і ми залишаємося абсолютно шотні. 134 хітпойнтика у нас тільки залишається, тобто ми шотні абсолютно. Для будь-якого його снаряда, навіть якщо, мені здається, він би завантажив фугаси, як мені здається, навіть фугасиком би пройшло, навіть якщо б він вцілив нам не в башту, а кудись, не знаю, ну, можливо, навіть і би не вилетіло, ну, це вже таке. Питання фарти. Так, ну що, зараз ми якось розмінялися на нашу користь, і він як мінімум двохшотний, а його важко пробити, важко, не дивлячись на те, що у нас підкалібр голдові 325, і ми стріляємо зверху вниз. Але все одно, я вам скажу, це досить-досить непросто. Одна помилка, і ти помилився, як то кажуть. Як то кажуть, і тим більше у нас терчить здоровезна башта, здоровезна. Я ще раз нагадаю, вона абсолютно картонна. Туди тільки саморіза закручувати, не знаю, з якимось профілем. Профіль закручувати саморізами до нашої башти, але не броня. От так, от зараз просто на тоненького, не знаю, чому він не зреагував. Так, ну вже залишається менше, ніж хвилина до кінця бою. Оці секунди тикають, тикають, і вони по нервішках трішечки їздять. Мені так здається, принаймні. Так, 45 секунд до кінця бою. Ну, можливо, з цієї сторони ми трішечки його надурили. Так, їде і забрали, забрали. От на дуже тоненького ми витягнули цей бій. Просто на волосині.
Ну що ж, ось такий у нас сьогодні бій. Перша позначка до гармати здобуваємо. Наш сьогоднішній бомбонічі, от якось так. Так, майстера здобуваємо. Медаль Колобанова одні проти шести залишалися. Медаль Пула, захисник, воїн та основний калібр. І от покажу я вам, подивіться. От якщо він виставляє свій бій на сайті wotReplays, то він, значить, не боїться. Можливо, я задарма до нього докопався за ці заборонені модифікації. Все можливо. Так і що ж, напулькав 8963 завданої шкоди, 10 фрагів, 1651 чистого досвіду. І подивіться, аж майже на 123 тисячі срібла ми пішли в мінус. Боже, боже, з преміум аккаунтом. Тож, дуже всім вдячний за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.